Журналісти телеканалу «Суспільне» завітали до опорної лікарні міста Кременець. Тут кореспонденти поспілкувалися із директором та дізналися про те, чим сьогодні живе медичний заклад. Деталі у відеосюжеті.
Ігор Осауленко – медик з Херсона. У минулому він військовий, а сьогодні головний лікар Кременецької опорної лікарні. З 2017 по 2019 рік служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді начальником медичної служби. За словами Ігоря Осауленка, у квітні 2022 року вивіз сім'ю з Херсона на Тернопільщину.
Період окупації, я єдине, що можу сказати, мене шукали, в мене розтрощили квартиру, на блокпостах були фотографії, фотокарточки мої, це люди вже потім мені повідомляли. Ну, не мене одного, тому те, що вдалося виїхати з міста, це просто чудо.
Ігор Осауленко розповідає, вперше до Кременецької лікарні потрапив у 2022 році як пацієнт. Після лікування повернувся вже у звільнений Херсон.
Коли вже стало, як то кажуть, нестримно, що обстріли постійні, постійно все вже небезпека для життя була, а тим більше зі мною родина, дружина з дитиною були. Тому що, знаєте, коли сиділи і думали, куди їхати, то не вагалися. Кременець. Нам так сподобалось у 22-му році, тому ми вирішили що на цьому і зупинитися. А тут вже вийшло так, що вже і я навіть сам не сподівався, запропонували посаду головного лікаря.
Понад 3 місяці Ігор Осауленко керує лікарнею. Каже, серед проблем, з якими стикнувся тут, брак кадрів та проблема в оновленні обладнання.
Коли я прийшов на цю посаду, в лікарні був дуже великий борг. Він зараз є, але зменшився в 2,5 рази. Тому і прогрес певний пішов. Інша трудність я не можу назвати. Просто потрібно було повернути якось лікарню до громади, або громаду до лікарні, або один до одного.
Також у лікарні розвивають реабілітаційне відділення. Ігор Осауленко каже, із власного досвіду знає, наскільки важливо військовим відновитися після поранень не лише фізично, а й психологічно.
В країні йде війна, дуже багато постраждалих, поранених військових, тому зараз разом з інсультними, пістінсультними хворими тут знаходяться на реабілітації наші військові. На даний момент наразі відділення на 20 ліжок. Плануємо, ну, я сподіваюся, до кінця року це буде обов'язково, буде тут 40 ліжок.
У лікарні планують капітальний ремонт. За словами головного лікаря, на це з міського бюджету виділили 1 800 000 гривень.
У нас зміняться вікна, двері по програмі теплозбереження. Також, враховуючи, що дуже багато хворих, відділення постійно працює на 100% завантаження, тому що вирішили ми додатково два Два чи або три місця буде у нас інсультних і 8-10 місць неврологічних.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви не будете проти, якщо у вас.